І поліція Києва під час обшуку знайшла зброю за місцем проживання двох неповнолітніх, які фігурували в скандальних відео з перекриванням руху в центрі столиці. Нагадаємо, що наприкінці минулого тижня в соцмережах було поширено ряд публікацій щодо зухвалої поведінки групи неповнолітніх осіб в центрі Києва. Зокрема, останні слухали російську музику, демонстрували зброю, вчиняли ряд інших дій заради створення провокативного контенту. Блогерами так званими виявилися шестеро мешканців столиці віком від 14 до 17 років. Правоохоронці запросили юнаків разом з їхніми батьками до відділку поліції, де вони надавали пояснення, зазначили в поліції. За вказаним фактом триває досудове розслідування.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Все стоят в пробочке.
Да все потому, что я русский. Я иду до конца.
І на інцидент в центрі столиці відреагував командир штурмової групи 3-ї окремої штурмової бригади Данило Серфер Смирнов. І він зазначив, що міг би навчатися за кордоном та жити на Балі, проте в свої 18 повернувся і став на захист батьківщини. Поряд з тим він наголосив, що знає однолітків, які також пішли у військо в досить юні роки. Данило Серфер Смирнов закликав надати розголос у ситуації, а відповідні органи відреагувати на інцидент.